Мамо, виший мені плаття червоними маками, і волошки хай рясніють серед колосків, рукава прикрась донизу сакральними знаками, що заплутають дорогу серед пелюстків. Мамо, виший мені хустку яскравими квітами, щоб листочки золотисті по кутках лягли і на сонці вигравали, наче самоцвітами, і мене твоїм коханням завжди берегли. Мамо, виший мені долю вдачею щасливою, щоб життя всміхалось щиро та ланом мені. Повертатимусь до тебе лелекою білою, як летять додому з півдня птахи по весні.